Всем привет, с вами.
Ілля Лахай і Даня. І сьогодні ми граємо в Майнкрафт везучі виживання наші.
Угу.
Да?
Угу.
І в нас е, тут новий сундучок появився, в принципі. Старі, як завжди, бачите.
Це стареньке.
Да, пооставалися всякі, це наш самий перший. В принципі, тут з- золоті зачаровані яблука.
Йдемо в шахту.
У шахту. Зараз. Ну, добре, пошли у шахту.
Ти там щось приготував.
Так. Сьогодні ж вийде нова часть, де ми будемо шукати. Давай сьогодні ще одну часть. Так, ми зараз просто по, по це, ми... по це я не буду лізти, навіть не просіть. Так. Е, А, це заблудна шахта. Я сюди лучше не буду йти. Я туди як раз як заблудився. Ходив пару днів по майнкрафтовському часі. Того це, це дуже подозрительна місцевість тут. Ладно, треба щось подобувати. Землі купа. Може, трохи
Це не земля.
і камня.
Це не земля оце.
Я ж говорю, он це земля.
А.
Чи ти не бачиш, на кришу що ли не дивишся? Так, і тут в нас неізвідані світ. Ні, ізвідані досить. Давайте ми так в пару сторін попроходимося. Слухайте, ми ще маємо по любасу сходити на рибалку. Ми так толком ніколи не ходили, скажи нам.
То що?
А що, не хочеш на рибалку сходити? Слухайте, може знайдемо десь оцелота вдруг.
То що це ніколи не буває.
Оцелотів?
Да?
Блін, так, в принципі. Хм. Хороші гори, в принципі, все так бомба. Ой. Оп, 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 оп. Кстати, не питайте, звідки у нас ці корови. Вони ж у нас на кожному, на кожному відео є. В принципі, окрім першого. Да, Надя?
Ходи покажемо, скільки в нас сундуків.
Он тут. Добре. Перша стінка. Друга стінка. Третя стінка і четверта стінка.
Вони всі не заповнені.
Окрім вау. Де ми стільки всього поршней понабирали, треба буде щось з них построїти. А кстати, викладуйте нам механізми всякі.
Да, да, да. Ви дайте ссылку нам на механізми.
Да. Е, Ссылку викладіть нам на всякі відео, як строїть якісь механізми. Ми, ви тут бачите, що в нас є. Ви нам скинете, сил, скинете ссылку, що можна з цього всього построїть.
В коментарі.
Да. І, короче, і ми построїмо. Тут, в принципі, більшість сундуків не заповнені. Да, в нас ще навіть не були в аду, а вже сіки є, да?
Угу.
Адського. Ладно, пошли, що будемо делать? Як думаєш, Даня?
Ти, ти взяв сундуки.
Да, помню, як я тут сундук з зельями знайшов. Зараз піду що гляну, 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 гляну.
Ходи в шахту.
Зараз тільки подивлюсь. Блін. Ой, коли ми вже в якій серії бу- будемо рибалить? Риба, рибалить. Так, в яку б сторону піти, може, давайте в цю так.
Давай.
Мені кажеться, що в цій стороні багато що є. І я помилився. Ми вийшли там, де були тільки що, да? Вроде бы ж.
Да?
І поперли з друг. Тут ми теж вже. Ми сюди поперли, коротше. Так. Поперли, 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 поперли. Сюда пошли. Странно все так. Блін, ми цю шахту вже повністю исследовали. Треба буде вже нову находить, да?
Чого?
Ми, ті- ми її вже повністю исследовали.
Можна покопати м- туди.
Тупічок. Зараз тільки дещо ми провіримо. А який блок з цього виходить? О, клас. Це згодиться, да? Да, згодиться, в принципі. Ай, коротше, все.
Давай копать.
Треба що копати?
Вниз. Ні, не вниз, а в бік тако. Вдруг нам щось знайдемо.
Сюди давайте покопаємо. Ой! Що за невезуха якась? Виживання в нас реально везуче.
Це, це вже не виживання.
<laughs> Ми стінку прокопали. Блін.
Нічого смішного.
На, треба в другу сторону копати. Давай так вообще вернемося на початку і там десь звідкись почнемо копати, да? На ждання.
Угу.
Ждання. Ждання. Так. Може, почнемо копати вон цю сторону?
Угу.
Вона, мені кажеться, везучий. Факел. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім.
Покупаю бік.
Ладно, зараз тільки факел поставлю. А то нашим зрителям мало що видно. Ой, що за... Алмазна кірка то опасний інструмент. Да. То реально опасний інструмент.
Я що говорив, вона везуча?
Клас. Знов склад угля.
Клас! Вообще, склад угля.
Лучше б склад алмазів був. А то мені той уголь вже не знаю де.
В печінках сидить.
Ага. У нас того угля морями.
Давайте просто глянемо, скільки зараз в нас е, цих е, угля.
Кого?
Просто скільки ми зараз назбирали.
Мгм. Те, що нам на уголь везе, то не поспориш з цим.
Кажу.
Да, жданя.
Да?
Жданя.
Ж Ілля.
Ждання. Треба ще в бік покопати, я чувствую, що там щось буде.
Зараз так бац!
Я алмаз. Треба вниз покопати, що я чувствую.
Хватит чувствовать.
Що?
Кажу, хватит чувствовать.
Ладно. Тоді я думаю.
Зараз ми до Бетрика докопаємо. Покопай, у, будь ласка, в бік.
Е, зараз тільки поставлю факел. Копаємо в бік. Цей да.
Угу. Зараз так бац! <gasps> Чув? Я що говорив, що бац? А ти не говорив, що бац.
Це просто. Це просто у нас алмазна кірка. Той кремінь випадає хороший. Скільки у нас два кремня, якщо я не помиляюсь, да?
Чув? Я говорив, бац! І зараз кремінь.
Ех, може, нам зажигалку треба скрафтити.
Зі мною не поспориш. Даже не, даже не надейся.
Ще я хочу в бік.
Як можна зажигалку построїть?
Яке пос...
Ти поняв, що ти сказав?
А, я сам... Я себе не поняв, конечно, як я себе поняв був. І знов склад угля.
І знов факел поламався. І знов, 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 і знов.
Ой, в мене той в кишках вже уголь.
Коли будемо завершувати?
Вийде друга серія, потім добре. Так. Докопуємо уголь.
Скільки у нас угля?
сорок шість.
Ще мене трохи покопати.
Так, і ми ще трошки покопаємо, бо скоро вже будемо завершувати. М, Кстати, пи- пишіть в, ком... в, комін... в коментах, чи вам все видно. Ми будемо старатися, якщо вам не видно, частіше факела ставити. Ой, уголь. Йой-йой-йой. Надоїв мені той уголь. Він же.
Кому, кому він не надоїв? Ну ладно, бомжам він не надоїв.
Да.
Таким як нам.
То він вже. Чу-чу.
Зараз тако бац і стак.
Я чувствую, що у нас там вже стак.
Спорим, що не буде стака.
Я ж говорив, буде.
Блін.
А на що ми спорили? Ні на що, просто на. А, ясно.
На п'ятсот тисяч рублів.
Серйозно. Ставим фа. Блін!
Та ну що? Везе на уголь.
Лучше б якісь алмази попались. Чи ще всяка фігня там, да.
Ё-моё.
Ой, мені той уголь надоїв вже. Пишіть в коментарях, кому, в коментах, кому він теж вже надоїв.
Зараз давай тако ще раз спорим. М, Зараз десь тако буде двадцять п'ять, а ти скажеш своє. Подожди. Чув? Я вгадав.
Є двадцять сім.
<laughs> Я кажу, десь двадцять п'ять буде. Бли... Так.
Ура! Лава!
Що ж ви замир? Зараз нам буде горячо, горячо, горячо. Давай туди пригнем. На желание.
Та ні.
Якщо ти пригаєш, я исполняю твоє желание. Пригай.
Не хочу.
Пригай. Все, а тепер пригай.
І яке ти ісполниш желання?
Чу, пригай. Та пригай. Та ти що не... Це не, по-любому не пригай.
Ладно.
Ніколи не пригай.
Ми завершимо цю серію епічним прыжком в лаву. Ні, серйозно, зараз пригну.
Та ні. Давай.
І з вами був Ілля Лахай.
Р... Таня.
Да. Пишіть в в коментарях, що нам робить, ставте бурундучі пальчики. Пишіть в коментах, е, помните, ссылку скидайте, що нам можна построїти з того всього. А зараз ми пригаємо. У-ху!
Йо-моє, що це так довго?
Ты исполняешь мое желание, парень. Снимаем броню нашу.
Поки вона ще жива. Ще ми можемо в нормально плануємо.
Уху. Все.
Все, ми в, су- ми в своїй хаті.
Ну, а с вами, да, короче,